Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Українці активно просять міжнародного захисту в Польщі. Також нещодавно відбулася розмова між Зеленським та Туском. Результати ми теж обговоримо, досить важливі і цікаві для України в цілому. І зміни в Чехії та Австрії для українських біженців, які перебувають на території цих країн, що там нового. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, звичайно, репост своїм друзям та знайомим, щоб вони також про це знали. Ну і якщо ви щойно потрапили на цей канал або дивитеся без підписки, то обов'язково підпишіться та увімкніть дзвіночок. Ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А вони щодня змінюються і треба тримати руку на пульсі. Тому рекомендую підписуватися всім, хто ще досі не підписався. Дякую вам за вашу підтримку. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в описі під цим відео є посилання на дуже коротеньку анкету. Заповнюєте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращу роботу. Після того, як Зеленський поговорив з Туском, він в своїх соціальних мережах написав таку річ. Сьогодні ми маємо позитивне рішення уряду Польщі з конкретного питання, яке дозволить Україні швидше отримати F-16. Деталей не написано, нічого такого немає, але ось така інформація з'явилася. Я вдячний прем'єр-міністру Туску за ефективні дії згідно з нашими попередніми домовленостями. Я вдячний Польщі за потужну підтримку України. Я теж, до речі, вдячний Польщі, якщо це пришвидшить отримання F-16, які вже давно мали би в нас бути за прогнозами і заявами різних європейських країн, і не тільки європейських країн, що вони нам дають, давайте все, обороняйтеся, захищайтеся, але до сих пір немає. Якщо за допомогою Польщі ми скорше отримаємо F-16, які будуть виконувати бойові завдання і допоможуть нам захищатися, то, звичайно, так, це супер, це класна новина, і я сподіваюся, що вже найближчим часом F-16 будуть захищати нашу землю. Як повідомляє Департамент у справах іноземців Польщі, українці активізувалися і вже за першу половину 2024 року дуже багато українців подалися на міжнародний захист в Польщі. Взагалом іноземців подалося 7700. З них, звичайно, більшість – це українці. За цей час кількість поданих заяв про міжнародний захист у Польщі зросла на 79% з аналогічним періодом минулого року. За даними, найбільше таких заяв було подано громадянами України – 2700 заяв. Друге місце посідає Білорусь – 2000. Ну і третє місце 600 – це росіяни. Далі йдуть сомалійці 400 заяв і сирійці 300 заяв. Найчастіше про міжнародний захист просять особи віком від 18 до 34 років. При цьому більшість з них чоловіки. 5100 людей – це чоловіки проти 2600 жінок. Я впевнений, що ця цифра буде і далі рости.
Чому? Тому що багато хто з українців, які зараз за кордоном, зневіряються, не хочуть чекати довше, хочуть для себе впевненості в завтрашньому дні, і українці йдуть на цей крок, що подаються на міжнародний захист, щоб потім в майбутньому отримати громадянство тої чи іншої країни. Я впевнений, що ця цифра, вона відноситься і не тільки до Польщі, що у всіх країнах, де є можливість податися на міжнародний захист, зараз ці відсотки зростуть. Чому? Ну, ви самі знаєте. Наступна інформація стосується Чехії. Гуманітарну допомогу для родин біженців з України у Чехії можуть збільшити із серпня місяця. Сума витрат на житло, яка вираховується відповідно розміру допомоги, може зрости. Це випливає з постанови уряду, яку ще має затвердити Кабінет міністрів. Оскільки з 1 вересня 2024 року іноземці з тимчасовим захистом більше не можуть жити у державному безкоштовно, необхідно скоригувати суми їхніх витрат на житло через гуманітарну допомогу. Основну допомогу для цієї групи, так, щоб вони могли покрити свої витрати на житло, заявили в Міністерстві праці. За словами представників установи, суми мають бути збільшені щонайменше за місяць до закінчення терміну надання безкоштовного житла. Гуманітарну допомогу можуть отримувати лише родини біженців з доходом нижче прожиткового мінімуму та фіксованою вартістю житла. Тепер розмір цієї допомоги становить 6 тисяч крон на місяць для вразливої особи у зареєстрованому житлі та 3 тисячі крон для інших. При цьому виплати мають відповідати прожитковому мінімуму і доходам біженців. Міністерство внутрішніх справ заощадить від 140 до 160 мільйон крон на місяць на безкоштовному житлі, тоді як Міністерству праці буде потрібно додатково 133 мільйони крон на місяць на допомогу. До слова, біженці не забирають робочі місця у Чехії, а навпаки дають користь чеському суспільству. Вплив біженців на економіку пояснив економіст Петер Бартон із інвестиційної групи «Натланд». Водночас експерт спростовує ще одне побоювання. Якби українці забирали у Чехії робочі місця, Україні зросло б безробіття. Водночас воно вже довгий час перебуває на дуже низькому рівні, переконаний чеський фахівець. Як бачимо, в Чехії врізається можливість людям, українським біженцям, жити в безкоштовному житлі. Але з іншої сторони вони хочуть виплачувати якусь допомогу так, щоб люди компенсували собі це житло. Достатньо цього чи недостатньо, ну, не знаю. Подивимося, як далі буде, як люди почнуть отримувати цю допомогу, будуть шукати собі житло, будуть якимсь чином шукати собі можливість, де проживати, тоді подивимося, чи цього буде достатньо. Я думаю, що цього буде замало і все одно доведеться людям шукати роботу, підробітки і тому подібне. Ну, без того ніяк. Але якщо людина працює, іноземець ти чи не іноземець, яка різниця, ти приносиш користь і державі, і собі, і своїй сім'ї. Тому я за те, щоб якщо людина може, не заважає здоров'я, не заважають обставини, все ж таки шукала можливість Заробляти гроші. Наступна інформація стосується українських біженців в Австрії. В Австрії спростили можливість доступу до ринку праці іноземців. Так, схвалений Федеральною радою законопроект вносить поправки до закону про працевлаштування іноземців та ще три інші законодавчі акти. Він дозволить українцям отримувати червоно-біло-червону картку плюс дозвіл на проживання та роботу в Австрії без обмежень щодо конкретної компанії чи місце знаходження. Зверніть увагу, що для отримання цього дозволу українські біженці, які мають посвідчення особи для переміщених осіб, блакитну карту, мають виконати низку вимог. Працювати в Австрії щонайменше 12 місяців протягом останніх 2 років, мати повне страхування та повну зайнятість, мати можливість забезпечити самих себе. Законопроект було ухвалено Національною радою ще 13 червня 2024 року. Проте проросійська австрійська партія «Свободи» не голосувала за нього, заявляючи, що хоче миру та повернення українців додому. Також не підтримала закон Соціал-демократична партія Австрії, стверджуючи, що вимоги для отримання червоно-біло-червоної карти плюс є надто високими. Проте 4 липня закон остаточно ухвалили. Доступність карти РВР плюс з 1 жовтня 2024 року. Відтак, українські біженці з 1 жовтня 2024 року зможуть перейти з тимчасового захисту на карту РВР плюс, крім зазначених вимог до працевлаштування, фінансового забезпечення та страхування. Щоб отримати новий статус, українці повинні будуть мати сертифікат про складання іспиту, знання мови А1 або атестат про закінчення ВНЗ, а також мати договір оренди житла. При цьому час проведення в Австрії зі статусом тимчасового захисту зараховуватиметься у 5-річний термін для отримання постійного місця проживання та у 6-річний термін для отримання громадянства. Важливо також те, що карту РВР плюс видаватимуть на 3 роки, якщо людина регулярно перебуває в країні протягом 2 років і виконала модуль інтеграційної угоди. Скористатися картою також можуть і родичі. Як бачимо, Австрія хоче з тимчасового захисту перейти на карту РВР, яка дасть можливість українцям вільніше себе почувати в Австрії, просто буде спокійно жити і буде впевнена в завтрашньому дні. І в дальнішому зможе претендувати на громадянство, на карту постійного проживання і на громадянство. Тобто це великий плюс для громадян України, які зараз в Австрії і планують там залишатися надовго. Польща теж в такому напрямку рухається. Я думаю, що не потрібно нагадувати, що в Польщі теж, якщо ти працюєш, маєш статус тимчасового захисту, ти можеш подаватися на карту побиту і перейти на карту побиту і далі вже рухатися в сторону сталого побуту і громадянства.
Австрія не виключення, теж такого напрямку дотримується. Так як я й говорив в своїх швидших відео, європейські країни будуть щось робити з тимчасовим захистом, щоб його переформатувати, щоб його якимось чином спрямувати, щоб люди працювали, заробляли гроші для себе і для держави, де вони перебувають, і легалізовувалися, тим самим залишалися в них надовго, а то й назавжди. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.